Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. Знайомтеся, це Чорнобайка, ім'я від того, де вона була знайдена. І сьогодні ми поговоримо про те, що в ніч на двадцять шосте травня росіяни знову атакували Україну, завдали повітряного удару дронами камікадзе і ракетами. Одесу під час цього удару не обстрілювали. Залишайтеся з нами. Отже, протягом травня майже кожної ночі росіяни завдають повітряних ударів, комбінуючи у тій чи іншій варіації ракети різних типів та дрони камікадзе іранського виробництва. Не стало виключенням і ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня. В Одесі повітряна тривога тривала з половини третьої ночі до чверті на шосту ранку. В інших регіонах трошки по-іншому. Однак вся атака почалася ще о двадцять другій годині вечора двадцять п'ятого травня. Цього разу противник завдав основного удару по східним регіонам, намагаючись уразити об'єкти критичної інфраструктури і військові об'єкти. Загалом було зафіксовано запуски сімнадцяти крилатих ракет різних типів та тридцять один ударний дрон «Камікадзе». Це були десять крилатих ракет типів Х сто один з літаків Ту дев'яносто п'ять, які зап-, були запущені з району Каспійського моря. Це були сім зенітних ракет типів С триста, С чотириста у Запорізькій області. Це був тридцять один ударний безпілотник іранського виробництва, ті самі балалайки «Шахед сто тридцять шість», які запускали з південного напрямку та з північного напрямку. Сили протиповітряної оборони та інші підрозділи у відпо-, сферах відповідальності повітряних командувань «Південь», «Схід» і «Центр» збили майже все. Це всі десять отих крилатих ракет Х сто один, це двадцять три з тридцяти одного дронів «Шахід сто тридцять шість» та ще два безпілотники оперативно-тактичного рівня «Орлан десять» та «Мерлін». Було відмічено, що деякі російські дрони влучили, е, дрони та крилаті зенітні ракети С триста у Харківській та Дніпропетровській областях влучили у декілька об'єктів. В тому числі у Дніпрі постраждали приватні житлові будинки та транспортне підприємство. Всі націлені на Київ російські дрони були знищені. І зауважу, що напередодні увечері та вночі було завдано ударів безпілотниками та іншими засобами по об'єктам окупантів у Бердянську, а також по військовим аеродромам на Росії у Ростові-на-Дону та у Краснодарі. Там була бавовна, велика бавовна. На цьому і все. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!